Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную зв'язати квадрат з об'ємним квітковим мотивом і в'язати ми його будемо з вовни. Ось схема. Зробіть собі скрін або ж поставте на паузу та перекресліть. І розпочинаємо ми в'язання з кільця, у яке пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Затягуємо кільце і у першу петлю пров'язуємо сполучний стовпчик. Далі ми робимо 3 повітряні петлі і у цю саму петлю ми дов'язуємо стовпчики з одним накидом, але робимо тільки перший елемент, а потім петлю залишаємо на гачку. 1, 2, 3, 4. І тепер пров'язуємо усі петлі разом, і у нас виходить 5 стовпчиків з накидом зі спільною вершиною, адже перші 3 петлі підйому у нас замість першого стовпчика. Далі ми робимо повітряну петлю і у другу петлю ми так само пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом з однією спільною вершинкою. 2, 3, 4, 5 і усі петлі разом. І у нас виходять ось такі об'ємні пелюстки. Повітряна петля, у наступну петлю так само. 1, 2, 3, 4, 5. І усі петлі разом. І таким чином ми пров'язуємо 8 пелюсточок. Після того, як ми пров'язали останню п'ятірку пелюстки, ми робимо повітряну петлю і у вершинку першу сполучний стовпчик. Якщо у вас раптом пелюстки заправились на зворотний бік, ви можете ось так гачком взяти і петлі вивернути, щоб вони були об'ємні саме з лицьового боку. І ось така квіточка у нас вже вимальовується. Далі ми переносимо початок ряду під повітряну петлю, яка у нас між стовпчиками, і починаємо другий ряд звідси. Ми знову робимо 3 повітряні петлі для підйому, і тепер у нас задача ускладнюється. Нам тепер у цю петельку, у цей проміжок між стовпчиками, нам потрібно два рази пров'язати по 5 стовпчиків з однією вершиною. Отже, ми дов'язуємо вже до наших повітряних петель іще 4 стовпчики, спільна вершинка, повітряна петля, і у це саме місце ми пров'язуємо іще раз 1, 2, 3, 4, 5 і спільна вершинка. Повітряна петля, переходимо до наступної арочки і так само 1, 2, 3, 4, 5. Усі петлі разом, повітряна петля і знову 1, 2, 3, 4, 5 і усі петлі разом. Повітряна петля і продовжуємо. Тут так само, якщо у нас петлі завертаються назад, ми гачком їх потім ось так розправимо. І якщо у першому ряді у нас було 8 пелюсток, то у другому ряді пелюсточок вже буде в 2 рази більше. Так, тут повітряну петлю ми вже зробили. Продовжуємо стовпчики. 1, 2, 3, 4, 5. Усі разом. Повітряна петля, сюди ж 1, 2, 3, 4, 5 і усі разом. І так ми продовжуємо весь ряд. Коли ми завершили усі пелюстки, ми робимо у вершинку сполучний стовпчик і знову переносимо початок ряду у наступну арку. І вже з неї ми протягуємо ниточку іншого кольору, робимо сполучний стовпчик, 3 повітряні петлі, і у цю саму арку ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі робимо повітряну петлю. У наступну арку ми пров'язуємо кут. Ми робимо 2 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні петлі і ще 2 стовпчики з одним накидом. Рожеву ниточку можна вже обрізати, щоб вона нам не заважала.
І в'яжемо далі. Ми робимо повітряну петлю, в арочку пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, повітряну петлю. У наступну арку 2 стовпчики з накидом, повітряна петля. І в наступну арку 2 стовпчики з накидом, повітряна петля. Далі ми дійшли до другого кута, пров'язуємо його. 1, 2 стовпчики, 2 повітряні петлі і ще 2 стовпчики. Повітряна петля. І знову пров'язуємо по 2 стовпчики, а між ними одна повітряна петля. І знову кут, і далі дов'язуємо цей ряд. Одна, дві і ще два стовпчики. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому і пров'язуємо наступний ряд за таким самим принципом. Ми переносимо початок ряду в арку, ось так, один сполучний стовпчик ще в петлю, потім в арку. Робимо 3 повітряні петлі і в цю саму арку стовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля, пров'язуємо кут, один стовпчик, 2, 2 повітряні петлі і в цю саму арку ще 2 стовпчики.
Повітряна петля, сторону ми пров'язуємо по 2 стовпчики з накидом, між ними одна повітряна петля. 1, 2, повітряна петля, 1, 2, повітряна петля, 1, 2, повітряна петля. І знову кут. 2 стовпчики, 2 петлі і 2 стовпчики. 1, 2. Таким чином ми дов'язуємо увесь цей ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому, протягуємо нитку на зворотний бік і вже на зворотному боці робимо повітряну петлю, обрізаємо ниточку і протягуємо. Я одразу заправляла нитки у процесі в'язання, тому в мене тут навіть не залишилось кінчиків, ось цей зайвий кінець ми обрізаємо, а цю ниточку за допомогою голки можна сховати поміж стовпчиків. Розправляємо пелюстки і розтягуємо куточки, надаємо форму квадрата. І ось такий квадратик у нас готовий. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!